Увідповідніть вираз із його значенням, якщо а дорівнює корінь із 5 мінус 1. Перший вираз корінь із 5 мінус а. Замість а до виразу підставляємо корінь із 5 мінус 1. Далі розкриваємо дужку, якщо перед дужкою стоїть знак мінус. Знаки доданків у дужках змінюємо на протилежні. Зводимо подібні доданки, знищується корінь з 5 мінус корінь з 5, залишається одиничка. Другий вираз 4 поділити на а. Замість а до виразу підставляємо корінь із 5 мінус 1. Далі звільняємося від ірраціональності в знаменнику дробу. Домножуємо на спряжений вираз. Для того, щоб скористуватися формулою скороченого множення у знаменнику різниця квадратів. Корінь із 5 в квадраті мінус 1 в квадраті. Чисельник залишаємо без змін. Далі обчислюємо. Корінь із 5 підносимо до квадрату, буде 5, 1 в квадраті 1, 5 мінус 1 – 4. 4 і 4 скоротили, залишилось корінь із 5 плюс 1. Останній вираз а квадрат плюс 2а мінус 4. Замість а до виразу підставляємо корінь із 5 мінус 1. Далі розкриваємо дужки. Перша дужка. Скористаємося формулою скороченого множення квадрат різниці. Корінь із 5 в квадраті мінус 2 множимо на корінь із 5 на 1 плюс 1 в квадраті. Далі розкриваємо дужку. 2 корінь із 5 мінус 2 мінус 4. Корінь із 5 в квадраті 5. Мінус 2 корінь із 5 і 2 корінь з 5 знищуються. Плюс 1 мінус 2 мінус 4. 6 мінус 6 буде 0.